Я думала, що це не заразне, але виявилося, що заразне. І ця зараза приліпилась до мене. І, і приліпилась вона від мого чоловіка. От знаєте, в мене чоловік такий, який тягне все додому. Звісно, це добре, краще додому, чим з дому. Так от, хтось десь щось віддає, забираємо, може пригодиться, навіть якщо воно там буде десять років лежати. Я кажу, да ти про те все забудеш даже. Так ні, він не забуває. Десь хтось щось викидує, приглянув, забираємо додому. Я вже от того хламу, я вже злюся, кажу, вже ж його нема куди складати, перестань тягати той хлам. Ото буває, знаєте, залазиш в якийсь шкафчик, отакий, який там десь наверху, до якого, щоб дотягнутися, треба стати отак на пальці ніг і ще так кінчиками пальців десь там щось доставати на одній нозі. Ти відкриваєш, а тобі все вивалюється на голову. І крім матюків, я в той момент нічого не згадую. Так от, за десять років життя оця зараза приклеїлася до мене. От нафіга, от скажіть мені, мало того, от вчора був банкет. І замість того, щоб ото все непотріб той повикидувати в мусор, мало того, я ще подзвонила до чоловіка і питаю, чи тобі не потрібне там, наприклад, пусті пляшки з-під алкоголя. От скажіть, нахіра вони мені? Я ж наливку робити не буду, хоча я спершу подумала на наливочку. Він же ж мені сказав, не треба, не тяни їх додому, мені краще повну. Ну, повну не вдалося, вдалося тільки половину мене пригостили. Але то таке. От скажи, нащо тобі ці пляшки? Ти ж потім сама будеш злитися і думати, куди б їх викинути, де б їх діти. Добре, Бог з ними, з тими пляшками. От оце, оце що таке? Оце оці, оці стаканчики, оці стаканчики, які не розіб'ються ніколи. От нафіга вони мені? У мене що, нормальних немає? Так я ж подумала, на дачу пригодяться, забрала, хоча мені сказали викинути в мусор. Добре, з торбами я ще можу змиритися. Торба з торбами — це буде мені на подарунки. А от скажіть мені, нафіга мені оця ленточка, якою я якби колись перев'яжу букетик, який я ніколи не роблю в житті, піду куплю, да й все. А оцей, оцей такий напівмене балон, який займає півквартири, і це не один я такий притягнула, бо щоб дитина гралася. А нічого, що хлам уже той, мені вже ж, я ж через це переступаю, потім сама ж і злюся. І я розумію, що воно мені не потрібно, але ж руки самі підсвідомість, ото що ж треба, треба додому, може воно пригодиться. Це ж, це ж, оказується, це зараза, це, оказується, зараза. От що з цим робити? Я от не знаю. Підскажіть мені, що з таким робити?